Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження B M W триста двадцять. Офіційна машинка без єдиного підкрасу дві тисячі тринадцятого року випуску, два нуль дизель, повний привід, друзі. Автоматик, машинка в ідеальному технічному стані обслужена, взагалі ніяких підкрасів по машині немає. Машинка в нас має ось такий красивий шкіряний коричневий салончик, доглянута, охайна. А, власник, видно, що за нею, е, гарно дуже слідкував, електропакет, автосвіт, автодощ, мультикермо. Подивіться на стан сидінь взагалі. Машинка в дуже гарному, друзі, стані. Е, є в нас така от мультимедіа, тут навігація, двохзонна кліма, лед, приборочка в нас є і пробіг у нас є сто двадцять сім тисяч кілометрів. Друзі, з розходом дев'ять літрів по місту, динамічної їзди. Ну, катуєшся, катаєшся і кайфуєш. Е, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Машинка готова до будь-яких перевірочок. Сервісна книга також на неї є. Ви можете її, друзі, придбати в лізинг, можете придбати в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Ми можемо її обміняти на ваш автомобіль та викупити ваш автомобіль на найвигідніших умовах. Е, ціна на неї, друзі, буде вказана в шапці профілю або на Auto Ria буде актуальна її ціна.